Ось ці обшуки у львівських волонтерів через придбання автівок, що скаже влада на них?
Ну, перш за все, слід відзначити, що незважаючи ні на що, ні на будь-які процесуальні, наголошую, дії по відношенню до волонтерів, держава і волонтери – це єдині партнери, це партнери, у яких є спільні завдання, спільні виклики і головна єдина ціль – це наша спільна перемога. Бувають певні нюанси, в тому числі здійснення волонтерської діяльності, де не обходиться і зловживання при здійсненні волонтерської діяльності, отримання і розподілу гуманітарної допомоги. І, на моє глибоке переконання, у випадку виявлення фіксації таких злочинних діянь, винні особи повинні бути покарані. Ми за останній тиждень провели не одну дискусію, як публічну, так і ні, в широкому форматі, в тому числі з залученням правоохоронних органів, щоб отримати чіткі відповіді, перш за все, для волонтерського середовища, що їх болить, що їх турбує, і зрозуміти позицію правоохоронних органів. Я хочу звернутися до всіх, не потрібно зараз входити в період передвиборчої кампанії. У нас до виборів дуже далеко, давайте спочатку виграємо війну. Бо тому що окремі громадські діячі вже починають слоганами політичних кампаній виголошувати про політичні переслідування, утиски і так далі. Наголошую, ми 31 рік вибудовуємо правову державу зі всіма її інструментами. Це є як судовий контроль, прокурорський нагляд і в будь-якому випадку неодноразове реформування як правоохоронних органів, так і органів нагляду і суду. Тому при виявленні, як на думку волонтерського середовища, якихось зловживань чи неправомірних дій зі сторони правоохоронних органів, і громадськість, і безпосередньо особи, до яких застосовані ті чи інші, чи правовідношення до яких проводять ті чи інші слідчі чи процесуальні дії, мають можливість звернутися до слідчого судді щодо оскарження певних речей, чи скористатися прокурорським наглядом, чи безпосередньо довести свою правоту в суді.
Добре, от ви згадували про зустріч з очільником області, ви там також були, керівники СБУ, прокуратури і поліції. До якої згоди дійшли з волонтерами на такому закритому засіданні? Що говорите на відкритому засіданні і що говорите на закритих своїх зустрічах?
Для загального розуміння, чому формат саме доволі такої закритої зустрічі, щоб вона була максимально відвертою. Щоб не думати, хто що має говорити під відеозапис, під відеокамеру, а насправді щиро обмінятися думками і досягнути якогось певного єдиного розуміння, як вийти з цієї ситуації, не шукати винних. З позитиву, насправді, це позиція правоохоронних органів, де вони засвідчили, що вони готові до діалогу, відкриті, надавати, перш за все, консультативну, в тому числі роз'яснювати інформацію щодо правозастосовчих певних елементів.
по відношенню до гуманітарної допомоги чи благодійної і її розподілу, щоб це було саме превентивні речі, а не інструмент покарання. Що винесли спільного? Насправді багато речей, які не вдалося кінцево підвести риску, тому що є певні недосконалості, перш за все, в правовому регулюванні. Але єдина спільна теза – це те, що нам потрібно більше зустрічатися і спільними зусиллями напрацювати ті зміни, щоб забезпечити, перш за все, наголошую, правове забезпечення, правове регулювання тих білих плям, які на даний момент існують.
Тобто початок діалогу, в принципі, з волонтерами є. На скандал з львівськими волонтерами відреагував і президент України Володимир Зеленський. Цитата: «Внесок наших волонтерів у перемогу України величезний, але, на жаль, спливають факти і про незначну, і про нечесну діяльність. Один із таких справ про продаж автомобілів для Збройних сил України набув розголосу цими днями». Чи була розмова глави держави з керівництвом Львівщини? Тому що йдеться саме про скандал тут, нас, у нашому регіоні.
Ну, насправді випадки зловживання з гуманітарною допомогою, вони не поодинокі, не тільки в Львівській області. З одної сторони, це позитив, тому що правоохоронні органи виявляють і присікають такі випадки. Чи була така розмова, про неї мені невідомо, оскільки я знаю, її не було. Але, перш за все, чітко потрібно розуміти функціонал голови обласної військової адміністрації і пам'ятати про інституційну незалежність органів досудового розслідування і органів нагляду, в тому числі органів прокуратури.
Пане Андрію, от ви згадали як причину, і з цим, напевно, погодились би і волонтери. Я думаю, це ж звучало і на ваших зустрічах з ними. Одною з причин такої ситуації, напруженої досить, яка склалася останніми тижнями, стали прогалини в правовому забезпеченні волонтерської і благодійної діяльності. Не прописані там протоколи, да, якщо так можна це назвати, дій, які би дозволили чесно робити свою справу і не думати про те, що на тебе впадає зараз же автоматом підозра. Дійшли, я точно, відомо з відкритих джерел про те, що дійшли згоди готувати якісь пропозиції і кудись їх передавати. Від волонтерів знаю, що вони досить енергійно відгукнулися на таку пропозицію взяти участь в розробці цих пропозицій. Але чи є реальний механізм донести це в Київ і прослідкувати, щоб там у Верховній Раді не поставилося з ніг на голову, не перетворилося те, що задумалося як покращення, у ще більший пресинг на волонтерський рух?
Проконтролювати ті ініціативи, які, переконаний, будуть в найближчому часі сформовані і подані до Києва. Це є народні обранці, які обирались від Львівської області. Це найбільш дієвий механізм. Але давайте пам'ятати, що крім Верховної Ради, в нас є і Кабінет міністрів, який приймає підзаконні нормативно-правові акти, який в вертикалі є вищим органом виконавчої влади. Ми зі своєї сторони, якщо це буде стосуватися постанов Кабінету міністрів, ми зі своєї сторони прокомунікуємо на належному рівні, щоб ці нюанси були врегульовані максимально швидко. Чому наша розмова була з волонтерами саме, що ініціатива про внесення змін до законодавства повинна йти від них? Тому що ніхто краще не знає проблематику волонтерів, як самі волонтери.
Самі волонтери, так.
Наше завдання не прийняти щось для галочки, щоб воно було. Для прикладу, якщо взяти 24 лютого прийнято понад 10 підзаконних нормативно-правових актів, які тою чи іншою мірою регулюють діяльність волонтерів, облік гуманітарної допомоги, поводження з благодійною допомогою і так далі, і так далі, і так далі. Тобто законодавець на рівні Верховної Ради і Кабінету міністрів, як по лінії виконавчої влади, намагається доволі динамічно реагувати на ті виклики, які стоять сьогодні перед державою і, зокрема, перед волонтерами. Так, ми розуміємо, що є період воєнного стану і не можна все проаналізувати, вивчити, щоб дійсно цей документ був юридично бездоганний, щоб не виникало питань подальшої їхнього правозастосування.
Але волонтери кажуть, якщо бодай розмежують гуманітарну допомогу, її отримання від фундацій, якихось інституцій, і волонтерську, власне, діяльність, коли на зібрані в людей гроші їдеться і купується там автівка чи кілька, от, то вже це дасть велике полегшення і дасть змогу полегшити смуту навіть тим же правоохоронцям, щоб їм не доводилося ставати, так би мовити, на зерці на кожен такий факт. Чи ви погоджуєтесь з такою думкою?
Не зовсім, тому що в нас в законодавстві чітко визначено поняття і гуманітарної допомоги, і благодійної допомоги, і самого волонтерства. Ми говоримо, волонтерство – це фактично як вид діяльності, а гуманітарна допомога – це, можливо, і в тому числі її результат. В чому виникає проблематика насправді? Законодавець чітко визначив, що реалізовувати гуманітарну допомогу, а саме під таким кодом, під таким видом завозяться ті чи інші товари, які в подальшому безоплатно передаються, в тому числі для наших військових чи для внутрішньопереміщених осіб. З того моменту, коли той ж самий автомобіль чи засоби індивідуального захисту заїжджають на митну територію України і на митниці вказується гуманітарна допомога суб'єктом ввезення, вказане майно набуває статусу гуманітарної допомоги. Звідси виникає зобов'язання і заборона її реалізації. Відповідаю зразу на питання, тому що у нас була доволі довга дискусія. Чи можуть здавати ті ж самі військовослужбовці для прикладу, ті ж самі автомобілі? Звичайно, що можуть, але вони не можуть після того їх купувати.
В чому виникає весь нюанс і чітко потрібно розмежовувати? Проведення слідчих дій, в тому числі оглядів, допитів чи обшуків, це не є притягнення особи до відповідальності. Особа притягається до кримінальної відповідальності з моменту вручення їй повідомлення про підозру. А для чого проводяться слідчі дії? Щоб встановити, для прикладу, за скільки вказаний автомобіль був придбаний тими ж самими волонтерськими середовищами за кордоном, щоб не виникало ситуації, що автомобіль купують за 2000 євро, а потім продають тим самим військовим за 4000 доларів тільки вже в Львівській області. То ми розуміємо, що витрати на умовне транспортування дорівнюють або перевищують вартість самого придбаного транспортного засобу. І такі випадки теж є. Але насправді я закликаю всіх, щоб ми зараз не перетворювалися в експертів-правників, кожен, експертів-волонтерів і так далі. Є для того правове коло, є для того правове регулювання, є для того правові інструменти реагування на ту проблематику. Якщо ми говоримо про діяльність правоохоронних органів, багато закидають, що здійснюються підстави, провокації, вчинення злочинів, то в мене дуже просте питання. Скільки з тих людей, які зазначали про провокації, звернулися в ДБР щодо притягнення до відповідальності тих чи інших правоохоронців, які, на їхню думку, вчинили провокацію злочину? Нас держава передбачила доволі широку палітру, якщо можна так висловитись, правоохоронних органів і органів нагляду. Будь ласка, у нас є ДБР, у нас є НАБУ, у нас є СБУ, у нас є слідчий суддя і у нас є суд.
Тобто вам про такі звернення невідомо?
Про такі то які.
Дивіться, ви кажете, тут буде правове поле, так? І не треба бути експертами і лізти туди, де ми некомпетентні.
Правове поле і вже є.
Але є правове поле, а є ще бюрократія зі своїми законами, які досить жорсткі. І бюрократії значно легше жити, коли є багато папірців. І можна цими папірцями вирішувати питання і закриватися від реальних процесів. Волонтери ж і військові так само нарікають, що папірців забагато, і навіть задокументувати передачу там, згідно всіх існуючих норм, тої ж техніки транспортної буває досить важко, майже неможливо. Що призводить в результаті потім до того, що виникають питання. Все ж таки з бюрократією, з цією от паперовою машиною вдасться якось дати раду?
Абсолютно з вами не погоджуюсь. В частині бюрократії уряд максимально спростив питання і обліку, і підтвердження передачі гуманітарної чи благодійної допомоги до її кінцевого отримувача.
Як на мене, то надзвичайно складно передати і оформити за результатами передачі акт приймання передачі, який би підтверджував отримання кінцевим отримувачем. І якщо ви скажете, що неможливо отримати її на передовій, тому що хлопцю передають на передовій, то правильний механізм передати на військову частину, яка знаходиться по місцю дислокації, в даному випадку, якщо візьмемо для прикладу 24-ка чи 80-ка, знаходиться у Львівській області. Військове командування отримує цю автомобіль, ставить її на облік і передає безпосередньо бійцям. Інший приклад, так само, як ми передавали за результатами 6 наших поїздок на схід, і на передову, і на нулі ми передавали військовим нашим хлопцям з Львівщини, і не складно, щоб, ну, по крайній мірі нам вдавалося, щоб командир батальйону чи безпосередньо хоча б мати якийсь будь-який формальний юридичний документ, акт приймання передачі, військовослужбовець, який отримав вказаний автомобіль, отримав і підписав доволі простий за своєю формою акт приймання передачі. Уряд спростив максимально процедуру, і він не ставить питання до форми. Він ставить питання, щоб підтвердити факт.
Тобто це можна порівняти з Європротоколом при ДТП.
Можна і так говорити. Дивіться, ми говоримо питання, в чому виникає проблематика, бо я багато чув за останні дні, що ми повинні керуватися духом закону, а не буквою. Ну, насправді, як сказати, якщо з позиції правоохоронців, їм складно потім в суді, чи перед своїм, чи перед, в тому числі, органами, які наглядають за їхньою діяльністю, пояснювати, що вони керувалися в тому чи іншому випадку духом закону.
Пане Андрію, ще про один скандал, який набув значного розголосу в соцмережах. Журналісти такої програми «Схеми» опублікували розслідування, що син проросійського відомого, сумно відомого діяча Андрія Портнова, Ігор Портнов, виїхав з України як волонтер за гуманітаркою ще у березні і не повернувся. Йдеться про те, що 22 березня, як повідомляють, Львівська військова адміністрація внесла Портнова молодшого в систему «Шлях» як особу призовного віку, якій дозволено виїзд за кордон як волонтеру. Таке рішення адміністрація винесла на підставі звернення громадського об'єднання. Так? Ну, така процедура. Народна самооборона. Прокоментуйте, будь ласка, цей інцидент і що це було, і що з цього тепер випливає для тих же волонтерів.
Ну, вибачте, знову мушу вас виправляти, чи це схема неправильно трактувала, чи неправильно ви відтворюєте. Львівська обласна військова адміністрація ні пана Портнова старшого, ні пана Портнова молодшого в систему «Шлях» не вносила. І рішення про виїзд сина Портнова не приймала. Якщо ми подивимося на то нормативне регулювання, яке діяло станом на березень місяця, то було чітко передбачено, що у випадку звернення громадської організації, благодійного фонду або іншого суб'єкта, який пропонував осіб до виїзду за гуманітарною допомогою, обласна військова адміністрація за результатом розгляду вказаного пакету документів скеровувала його на Державну прикордонну службу. Як наслідок, Львівська обласна військова адміністрація, отримавши пакет документів, який формально не викликав зауважень до своєї форми і змісту, перескерував вказаний пакет документів до Державної прикордонної служби. І вже Державна прикордонна служба приймала рішення про виїзд того чи іншого громадянина за кордон. Крім того, обласна військова адміністрація не має інструментів перевірити ту чи іншу особу, чи вона є обмеження по ній виїзду, чи немає, з огляду на вказано те, що ті інструменти мають правоохоронні органи і в тому числі Державна прикордонна служба. Оскільки рішення про виїзд пана Портнова було позитивним, з огляду на те, що він виїхав, то я розумію, що жодних обмежень для його виїзду юридичних не було. Тому в мене виникає питання, на підставі чого обласна військова адміністрація повинна була не скеровувати це подання на Державну податкову службу. Це теза номер один. А теза номер два, що станом на березень місяць і станом по сьогоднішній день обласна військова адміністрація отримує від 100 до 200 звернень суб'єктів подання. І повірте, суб'єкти подання є доволі нескромними. Вони не подають по одній, по дві людини. І як наслідок, в теперішніх реаліях, у зв'язку з зміною законодавства, ми формуємо вже у вигляді наказу, приймаємо рішення в теперішніх реаліях ми. Але це від 200 до 300 людей, які вже більш-менш перевірені, які мають історію виїзду за кордон і везення гуманітарної допомоги. Тому я звертаю увагу, щоб ви зрозуміли, який об'єм інформації надходить кожного дня до працівників ОВА і, знову ж таки, не маючи інструменти перевірити їхню історію. Для того, фактично, держава надала інструменти Державній прикордонній службі і нашим правоохоронним органам, щоб вони контролювали цей момент. Хто подає, куди подає і чи є в неї обмеження на виїзд. Можливо, вони ухиляються від сплати аліментів, можливо, вони ухиляються від кримінального переслідування, а можливо, є інші нюанси.
Це добре, що ви розставили крапки над «і», тому що ми всі стежили за цим скандалом у ЗМІ. Народна самооборона, яка саме скерувала звернення, давала військова адміністрація дозвіл, не давала. Тепер є чітка відповідь від адміністрації. У нас зовсім мало часу, питання по господарці у нас ще дуже багато, тому принагідно запрошуємо вас ще до нас на ефір. І коротко на завершення, зараз ми всі готуємось до найважчого опалювального сезону. Чи готова Львівщина? Як будемо грітися?
Та й справді, якщо б ми розглядали підготовку до опалювального сезону в умовах мирного життя, я би сказав, що Львівщина готова, можна з оптимізмом дивитися проходження опалювального сезону. У нас станом на 1 вересня відсоток готовності був понад 85%. Це відповідно до того плану заходів, який був запланований. Загалом технічно, загалом ресурсно Львівська область готова до проходження опалювального сезону. Водночас ми бачимо події, в тому числі останнього тижня, що ворог, порушуючи всі міжнародні документи щодо правил ведення війни, б'є по об'єктах критичної інфраструктури, і тому ми не можемо бути убезпечені від того, що не будуть відповідні удари по об'єктах критичної інфраструктури.
Ну, на Львівщині також є такі об'єкти, сподіватимемося, що вони пильно захищені.
Звичайно. Ми не розділяємо об'єкти критичної інфраструктури чи в будь-якому іншому. Ми повинні забезпечити загалом безпеку області.
Добре, а на випадок, якщо, не дай Боже, вони будуть виведені з ладу, ми готові
Дивіться, ми формуємо стратегічний резерв.
до резерву?
Це і як пункт забезпечення пунктів обігріву, а також резервні джерела живлення. Водночас чітко треба розуміти, що все буде залежати від масштабу об'єкту, який буде пошкоджений, і ступеня його пошкодження. Що, не будемо загадувати найгірші варіанти, але треба готуватися до всіх можливих, в тому числі найгірших варіантів.
Що порадите мешканцям нашої області?
Бути спокійними і вірити в ЗСУ.
Ми дякуємо вам за розмову і чекаємо вас в нашій студії з позитивними новинами.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Гарного вечора.
Нагадаю, це був Андрій <clears throat> Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую.